Марафон продовжують новини від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Орест Дрималовський. Доброго вам вечора. Українські армійці знищили російський літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та уразили літак командний пункт Іл двадцять два. Зранку це підтвердив головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Він подякував повітряним силам за чудово сплановану і проведену операцію. На момент влучання обидва ворожі літаки були над акваторією Азовського моря, А п'ятдесят збили, а Іл двадцять два підбили. Він таки дотягнув до Анапи, хоча горів і, судячи з усього, там є поранені, написав речник українських повітряних сил Юрій Ігнат. Обидва літаки стратегічні для Росії. Отже, А п'ятдесят – це літак далекого радіолокаційного виявлення. Вартість його орієнтовно триста тридцять мільйонів доларів. Виявляє повітряні та наземні цілі фактично над усією Україною. Слід балістичних ракет виявляє за вісімсот кілометрів, бомбардувальники до шестисот п'ятдесяти кілометрів, крилаті ракети на відстані двохсот п'ятнадцяти кілометрів. Наземні одиночні цілі бачать за триста кілометрів, колону танків до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Підбитий Іл двадцять два – це захищений пункт управління. Він здатний проводити розвідку повітряних, наземних та надводних цілей. Теж виявляє балістичні ракети, може знаходити та супроводжувати літаки та крилаті ракети на відстанях до семисот кілометрів. Завербував матір і друга для передавання ворогу даних про розташування сил оборони. Колишній житель Вовчанська випитував інформацію, яка цікавила росіян, повідомляє Служба безпеки України. Чоловік виїхав до Білгородської області ще до повномасштабного вторгнення, отримав російське громадянство і налагодив контакт зі спецслужбами. Ворогу передавав отриману у приватних розмовах інформацію про розташування артилерії та бойових позицій зе ес у у Чугуївському районі. При цьому не приховував, що збирав дані, аби росіяни завдали по названих точках ударів для швидшого захоплення Харківської області. Поплічнику ворога заочно повідомили про підозру у державній зраді, йому загрожує довічне ув'язнення. Незабаром його оголосять у розшук, а двох його спільників ес бе у затримала торік навесні. Найкраща інвестиція в час війни – це інвестиція у перемогу, тобто щоденні донати на потреби військових. До великих волонтерських фондів черги, підрозділи різних родів військ постійно просять дрони, тепловізори, автівки, і цей перелік не зменшується, зважаючи на інтенсивність боїв. Втім, у зе ес у є успішний приклад першого бригадного фонду. Його започаткували у третій штурмовій. Переваги очевидні, там працюють самі ж військові, вони закривають потреби швидше і знають, що саме і скільки потрібно, адже разом з командирами планують складні операції. Христина Величанська продовжить.
Штурм очима воїнів. Ці унікальні кадри бійців третьої штурмової бригади демонструють усьому світу, якою ціною українці відвоюють кожен метр своєї землі.
Во горбочок є! Ну от цього, давай!
Один із найбоєздатніших підрозділів Збройних сил був сформований із початком повномасштабного вторгнення. Починалось усе із загону Т Р О у складі Азову, що двадцять четвертого лютого поповнили ветерани для звільнення Київщини.
Потім С С О Азов.
На початку двадцять третього добровольчий підрозділ розширюють до бригади, починаються відчайдушні бої за Бахмут і...
дванадцять місяців такого навіть волонтерського пекла.
Військовий на позивний «Друїд» – один із тих, хто займається забезпеченням штурмовиків.
Мирний час бригада формується три роки для того, щоб її повністю забезпечити.
У них стільки часу не було. Державної підтримки для всіх традиційно не вистачало, тож самі ж бійці стали волонтерами та почали безперервні пошуки коштів. Зараз «Підтримай третю штурмову» – це перший приклад офіційного штабного фонду у силах оборони. Його відмінність, що вся волонтерська діяльність відбувається саме при бригаді.
В штатці Міністерства оборони е, такої одиниці там в бригаді не може існувати. Але, ну, юридично, але фактично вона є. Ми е, співпрацюємо е, з усіма е, начальниками служб бригади і, відповідно, розуміння реальних е, оперативних потреб.
І цю інформацію у фонді отримують безпосередньо від командира. Це економить час, відкриваються збори на те, що справді потрібно, залучаються благодійники.
Це пристрій, який називається шабля.
Автоматизований дистанційно керований комплекс допомагає нищити живу силу ворога, зберігаючи життя наших військових. Це те, на що нещодавно задонатили українці.
Сюди ставиться кулемет, рухається в різні сторони. До нього є пульт, ну, завдяки якому хлопці керують удалено.
Євген, боєць третьої штурмової, отримав кульове поранення рік тому під Бахмутом. Поки відновлювався, прийшов у фонд.
Я попросився до хлопців щось допомагати, бо мені та відпустка, ну, було дуже якось сумно, і ну, що я типу нічого не можу зробити. І зараз працюю в логістиці за кермом.
Така історія у кожного другого тутешнього волонтера.
Тут більшість хлопців, вони трьохсоті, тяжкі поранені, там середньої тяжкості, але які не можуть вже нормально виконувати свої функціональні обов'язки на передовій, то вони знаходяться тут і допомагають хлопцям, які знаходяться там. Тут лежать халати для медиків наших польових. Ось знаходяться генератори, які зайдуть на позиції до наших хлопців.
Закуповують від найпростішого – форми, шоломів, грілок, зарядних станцій до дронів, тепловізорів, автівок і навіть зброї.
Це і гранатомети, і міномети, і бронетехніка, і рушниці, і боєприпаси Б К для цієї зброї.
Розуміння довгострокових потреб, які визначає командир, дає можливість доправляти те, про що не прийнято розповідати на загал, і те, на що збирати вкрай складно.
Збирати кошти на бензовоз Ну, воно не так ефектно, не так романтично по, по бойовому, да? Але ну, той же ж бензовоз, він не менш важливий, ніж люба інша позиція потреби.
Їхній досвід уже почали переймати інші бригади Сил оборони, адже навіть маючи кошти, потрібно розуміти, де закупити і як доправити це в Україну. До того ж, динаміка війни не дозволяє витрачати час на армійську бюрократію.
У мене простіше з документацією. Я в бригаду набрав, запит від бригади. Якщо не бажаєте від фонду, ось у мене бригадний запит. Це нормальна робота, так повинно бути в нормальному війську.
А ще вони одні з перших почали співпрацювати із органами місцевого самоврядування та отримувати як допомогу субвенції.
В кожному де, ну, місцевому бюджеті є, ну, певна кількість грошей, які вони можуть направити на бойовий підрозділ. Чітко треба вказувати, що ми хочемо, на що воно нам, і їхати вже спілкуватися, надавати документи, чекати сесію міськради і там вибивати мільйон, два, три, десять, скільки повезе.
Бо закривати збори доводиться на сотні мільйонів гривень безперервно. Нині третя штурмова на відновленні. Втім, завдання фонду – підготувати її до майбутніх боїв. І це важлива інвестиція у звільнені території та перемогу України. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Британія не припинятиме допомагати Україні попри інші конфлікти у світі, заявив прем'єр-міністр королівства Ріші Сунак під час виступу у парламенті. Він застеріг, якщо перестати допомагати Україні, Путін не зупиниться і обов'язково піде далі. Ріші Сунак нагадав, Британія першою у Європі почала навчання українських військових. Першою надала нашим збройним силам танки, а також далекобійні ракети. А тепер Лондон став і першим, хто дотримав обіцянку тодішнього саміту НАТО надати Україні двосторонні безпекові зобов'язання. Британський прем'єр наголосив, ці гарантії тимчасові, поки їх не замінить повноправне членство України у НАТО. Він переконаний, альянс стане сильнішим, коли до нього приєднається наша держава.
If our adversaries think that they can distract us from helping Ukraine by threatening international security elsewhere, they could not be more wrong.
Якщо наші вороги думають, що можуть відволікти нас від допомоги Україні, загрожуючи міжнародній безпеці де-інде у світі, вони помиляються.
On Friday, I travelled to Kyiv to meet President Zelensky and address the Ukrainian parliament.
Ми будемо підтримувати Україну сьогодні, завтра, стільки, скільки буде потрібно.
I took a message from this house to the Rada that we will stand with Ukraine today, tomorrow, and for as long as it takes.
Якщо Путін переможе, він не зупиниться на досягнутому, а це підбадьорить і інших злочинців. Ось чому безпека України – це і наша безпека, і Сполучене Королівство буде продовжувати цей курс.
If Putin wins in Ukraine, he won't stop there, and other malign actors will be emboldened.
Білорусь відправила своїх військових на навчання до Росії, щоб росіяни поділилися досвідом, набутим під час війни в Україні. Про це повідомило Білоруське міністерство оборони. І додало, згодом ті, хто пройде ці тренування, стануть інструкторами з найбільш складних предметів бойової підготовки і передаватимуть отриманий досвід підрозділам Збройних сил Білорусі.
Подробиць про тривалість навчання та кількість учасників не повідомляють. Нагадаю, раніше на білоруській території місцевих вояків тренували колишні вагнерівці. А офіційні спільні з росіянами військові навчання в Білорусі після численних подовжень терміну безперервно тривають з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. На Закарпатті прикордонники затримують ухилянтів, які незаконно виїжджають з України. Трьох спіймали сьогодні на кордоні зі Словаччиною. Один з них – переправник. Ще дванадцять військовозобов'язаних затримали впродовж двох останніх діб біля межі з Угорщиною та Румунією. Одні з них йшли засніженими горами, інші в гідрокостюмах хотіли переплисти Тису. двадцятиоднорічному киянину прикордонники врятували життя. Він стрибнув у крижану воду з прірви і вибратися самотужки не міг. Крім того, за перші два тижні цього року на пунктах пропуску в чоловіків призовного віку виявили понад двадцять фальшивих документів. Це підроблені довідки військово-лікарської комісії і фіктивні тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Також закарпатські співробітники ес бе у та поліції викрили місцеву транспортну компанію. Там вносили дані чоловіків у систему «Шлях» як водіїв вантажівок. Перетнувши кордон в Україну, вони вже не повернулися. Відомо, що такими послугами скористалися майже тридцять чоловіків. Торік влітку у помешкання двадцятиоднорічного Володимира Брітікова з Лисичанська влучили російські снаряди. Хлопець зазнав численних поранень, втратив руку. Місяці лікування та реабілітації, і ось наприкінці минулого року його протезують у Superhumans центрі у Львові. Удома хлопець працював кухарем, каже, після травми важко було й уявити, що знову зможе повернутися до улюбленої справи. Після протезування минуло лише кілька тижнів, а він уже працює на кухні в одному із закладів Львова. У сюжеті детальніше.
Володь, у нас меню сьогодні сирна піца, тому ти намащуєш, ти знаєш, посипаєш сиром, я тобі все нарізаю, і ти далі продовжуєш.
І ще місяць тому двадцятиоднорічний Володимир Брітіков навіть уявити не міг, що знову візьметься до улюбленої справи. Хлопець із Лисичанська Луганської області. Влітку двадцять другого два російські снаряди поцілили у його помешкання. Володимир дивом вижив.
Мене там, ну, три метри аж до, ну, входної двері віднесло, ну, відкинуло хвилею і все. Я тоді, ну, не знаю, в шоковому стані просто встав, вийшов, е, спустився на перший поверх. Я навіть не помітив, що там руки немає, що е, ну, там в боку дуже тяжкі поранення були.
Врятували хлопця сусіди, які прибігли подивитися, що з будинком. Першу допомогу надавали наші військові. Далі евакуювали до Краматорська, звідти у Дніпро. Володимир втратив праву руку, тіло сильно посікло, уламки були аж у легенях. Через кілька тижнів перевезли на лікування до Львова.
Наприкінці двадцять третього року хлопця запротезували. Вже на другий день освоєння нової руки він готував смачне м'ясо на ергокухні Superhumans центру. До початку Великої війни чоловік навчався та працював кухарем.
Це інші відчуття, як, якщо порівняти, коли я готував до війни, бо це новий досвід, ну, працювати з протезом. І, тобто, ну, незвичайно. Але, ну, я був вражений, що я щось навіть можу.
А нині він уже на кухні трапезної Українського католицького університету, готує для студентів і містян.
Для мене це вперше, що в нас такий практикант, але мені дуже комфортно, тому що він кухар за фахом, він розуміє всі процеси, просто що йому треба допомогти подружитися з його рукою наразі.
Із роботою Володимирові допомогли у Superhumans центрі. Там підбирають відповідні вакансії та готують резюме. А ще постійно ведуть діалог із бізнесом про працевлаштування своїх пацієнтів і про доступність робочих місць із огляду на потреби ветеранів і людей із інвалідністю загалом.
Кожен пацієнт, який поступає до нас на реабілітацію в центр, проходить таку первинну зустріч, консультацію з фахівцем соціальної роботи, де якраз ми і обговорюємо питання подальшого плану дій нашого пацієнта, чим він планує займатися після реабілітації. Тобто це і відносно працевлаштування, і хобі, і інша додаткова зайнятість.
Центр також працевлаштовує своїх пацієнтів. Йдеться, зокрема, і про фахівців першого контакту, людей, які уже пройшли цей шлях реабілітації і якнайкраще можуть поділитися досвідом. Таких тут нині семеро. Мирослава Соколовська, Володимир Ролюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.